Дисклеймер, тепер свій канал я буду вести на українській мові, історію я придумала сама, і збіги випадкові. Всім привіт! З вами Кошка Ян, і ви потрапили на мій канал «Моє хобі валяння». Як ви знаєте, сьогодні Хеллоуін. Надіюся, я встигла викласти це відео до кінця дня. Ну і звичайно, я не могла пропустити це чудове свято і не зняти для вас страшне відео. Довго думала, що ж мені такого цікавенького зняти. Спочатку думала розповісти вам про Хеллоуін, його історію, традиції, але це знають багато хто і таких відео на Ютубі вже немало. Також думала розповісти вам історію тикви Джека, чому вона так називається, але все ж таки вирішила зупинитися на страшній історії. Знаю, знаю, в минулому році в мене не вийшло розказати справді страшну історію. І дивлячись на неї зараз, я розумію, що вона була нікому не цікава. Але в цьому році я постаралася і начебто в мене вийшло набагато краще. Ну що ж, приступимо. Всім привіт! Мене звати Катя, на даний момент мені дев'ятнадцять років, і сьогодні я вам розкажу історію, яка відбулася п'ять років тому. Я її ніколи не забуду. Тоді мені було майже чотирнадцять років, у мене була добра сім'я, ми всі лагодили, часто ходили гуляти разом, там в парки, в ліси, не знаю, дивилися фільми по вечорам. Ми були тією самою ідеальною сім'єю із американського фільму. Але в реальному житті не буває ідеальних сімей. Як я вже сказала, ми були майже ідеальною сім'єю. І єдине, що мені не можна було, це мати домашніх тварин. А я була дитиною, яка просто обожнювала тваринок. Я навіть зараз вчуся на ветеринара, думаю, ви розумієте, наскільки я любила тварин. А саме я хотіла котика, але моя мама була ну зовсім проти нього. Типу він нам зіпсує ремонт. І ось одного разу, коли я йшла зі школи, біля сміттєвих баків я бачу одного маленького кошеня. Я вирішила забрати до себе додому, бо біля нього я не знайшла ні маму кішку, ні братів або сестер. Вдома я його помила, нагодувала, напоїла. Він мене зовсім не боявся, наче ми вже були знайомі багато-багато років. І ось приходять мої батьки. Сварки, суперечки, крики. Я дуже хотіла залишити котика, бо скоро зима. Він просто не виживе сам на вулиці. Все ж таки вони дозволили. Але тепер на день народження і на Новий рік я не отримую ніяких подарунків. Я була згодна на все, тільки б залишити котика. Моє підростав, був доволі слухняний.
Так, я його назвала на честь персонажа із аніме. І ось вже наступали весінні канікули, а на весінніх канікулах ми мали поїхати за кордон, бо на канікулах було моє день народження. І тут же стало питання, куди ж діти кота? Я наполягала на тому, щоб брати його з собою за кордон. Не можна залишати його. Але батьки не хотіли його брати, бо це справді велика відповідальність брати тварину з собою. І все ж таки я наполягла на своєму. Ось ми вже стоїмо з білетами і моїм котиком на вокзалі і чекаємо свого потягу. Я була ну дуже щаслива, бо мій день народження і я перший раз за все своє життя буваю за кордоном за всі свої чотирнадцять років. Та ще й зі своїм улюбленим котиком. Чесно, я думала, що на вокзалі буде дуже нудно, але за балачками з моїми батьками ми ледве не прогавили потяг. І ось ми вже сидимо в нашому купе. Я з Томою мамою спали на нижній полиці, а мій тато спав на верхній полиці. І все було добре, якщо не Томоє. Мій кіт обожнює мою родину і добре ставиться до мами і до тата. Але, зайшовши в купе, він був наче не свій. Він шипів на мою маму, кусав її, дряпав. Я не розуміла, що з ним. Трохи пізніше ми вирішили, що він просто стресує, бо ніколи не їздив на потягах. Та мені треба було подивитися на його поведінку з іншого боку. Трохи пізніше ми лягли спати, але о першій ночі я прокинулася від якогось галасу. Виявилося, що мої батьки посварилися, і, звичайно, мені не сказали чому. І потім мій батько бере і просто йде з купе. Я почала нервувати, і Томоє також нервував. Але моя мама сказала, що батько зараз заспокоїться і повернеться. Але через двадцять хвилин і півгодини він не повернувся. Тут же й моя мама почала нервувати. Моя мама сказала мені сидіти в купе, а вона піде і знайде батька, бо, скоріше за все, він розсердився на неї і вирішив так помститися. Я погодилася, і вона пішла з купе. Тому я перестав нервувати, і я вирішила, що, напевно, вже все добре, тому лягла спати. Але трохи пізніше я прокинулася від якогось галасу в потязі. Дуже налякалася і потім зрозуміла, що ми стоїмо на місці. Вирішила, що ми зупинилися на якійсь зупинці, а галас – це люди, які заходять з вулиці. А все було не так просто, як я думала. Батьки не поверталися і не поверталися, тут я вже справді почала нервувати, а за вікном побачила якийсь силует. І, звичайно, вирішила, що це просто людина, але галас перетворився у крики.
І я зрозуміла, що це не люди, які зайшли в потяг, бо ми не стояли на зупинці. Я подивилася в вікно, і ми стояли в лісі. Тим паче наступна зупинка має бути тільки в три години ночі, а зараз й двох немає. Я чула, як крики наближалися до мене, і вирішила, що треба брати Томое, портфель, в якому є їжа і вода для мене та кота, та бігти з цього потягу. Можливо, тут ходить вбивця. Але тоді я не знала, що насправді ходить по купе і вбиває людей. Я швидко одягаю рюкзак на спину, а Томое кладу свою кофту і вибігаю з потяга. Це був дуже густий ліс з міцними деревами, тому я вирішила, що буду ховатися на дереві до ранку, а потім вже щось придумаю. На щастя, я доволі добре лазю по деревам, і я швидко забралася туди. Сидячи на дереві, я дуже боялася. Я не знала, що мені робити, куди йти. Я одна з котом посеред великого лісу і навіть не знаю, де найближче село або місто. З такими думками я сиділа хвилин сорок, поки не почула якийсь шум. І, звичайно, вирішила подивитися, що трапилось. Там я бачу мою маму, слабку жінку, яка несе мого батька. Потім вона кидає його біля дерева, перетворюється на якусь тварюку і починає його жерти. Вона жерла мого батька. Це вже була не моя мати. Мені стало настільки страшно, що мене паралізувало, а потім я загубила свідомість. Прокинулась я десь о п'ятій або шостій ранку. Мої речі стояли біля мене, і Томоє спав на мені. Мені було дуже страшно дивитися в бік, де вчора моя мати, ну, ви самі зрозуміли. Та на мій подив там нічого не було. Також мене здивувало те, що не було потяга. Тому я вирішила, що треба йти і шукати село або місто. Надіюся, там мені зможуть допомогти. День пройшов доволі добре, але я сильно заморилася. Також ми з Томоє встигли два рази поїсти. Та другу ніч я ніколи не забуду. Коли почало вечоріти, я знову залізла на дерево і навіть думала поспати, бо мені потрібні сили, щоб завтра продовжити свій шлях. Але довго поспати мені не вдалося. Через декілька годин я прокинулася і далеко від себе я побачила ту тварюку. Вона наближалася до мене, начебто шукала когось. Мені стало дуже страшно, але тіло не паралізувало. А коли ця тварюка була зовсім біля мене, то Томоє прокидається і нявкає. Я бачу, як вона піднімає голову і дивиться прямо на мене. Цю секунду я зрозуміла, або я біжу, або мене не стане. Зістрибнувши з дерева, я бігла з Томоє і речами на руках настільки швидко, як тільки могла. Зазвичай я бігаю доволі повільно, але зараз, можливо, від адреналіну, Я бігла не дуже швидко, але удача була сьогодні не на моєму боці. Я спіткнулася та впала. Ця тварюка майже наздогнала мене, та коли вона бігла, зацепила сухе дерево, яке на неї впало, і придавило її. Я вже встигла зрадіти, але побачила в лапах цієї тварюки мого кота. На диво я не злякалася, лише почала лупити цю тварюку. Я її била по кінцівкам, по голові, аби забрати Томое. І, на щастя, це в мене вийшло. Забравши кота, я швидко побігла в ліс шукати нову схованку, бо розуміла, що це дерево не затримає її надовго. І була права. Я бігла по лісу і не знала, де мені сховатися, та побачила кущі. Вони були доволі пишні, і я змогла залізти під них. А через хвилину почула, як ця тварюка іде шукати мене. Мені дуже пощастило, і вона мене не знайшла. Так я пролежала до ранку. Вранці я знову вирушила в дорогу з Томое. Я була дуже заморена, але розуміла, що мені треба дойти хоча б до якогось села. І близько опівдні я побачила будинки і людей. В мене наче відкрилося друге дихання. Я підбігла до якоїсь старенької і попросила показати, де знаходиться відділ поліції. Далі вже поліція допомогла мені дістатися до моєї бабусі, яка живе у Львові. Я її дуже люблю. Зараз в мене все добре, і я вчуся у Львівському університеті. Ну а це був кінець історії. Знаю, в мене вийшло не дуже страшно, але надіюся, вам сподобалось це відео. Дякую за перегляд і всім мяу-мяу!